Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про політичні підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, те, що вдалося нам, та те, чого нам потрібно ще досягнути у наступному році. Будемо про це і не тільки спілкуватися з нашим гостем. Андрій Городницький, політолог, доктор філософії, з нами на зв'язку. Пане Андрію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, шановні глядачі, ну, рекомендую вам а, е, обов'язково поставити вподобайку під цим відео, обов'язково підписуйтесь на «Інтервізор» на Ютубі та в інших соцмережах. Ну і, звісно ж, долучайтесь до дискусії в коментарях, ставте питання, вони обов'язково прозвучать у нашій наступній розмові з паном Андрієм. Ну і ми розпочинаємо, пане Андрію, і е, тут, е, звісно ж, хотілося б точково вас е, запитати про головні події за вашою версією року, що минає. От якщо брати від січня дві тисячі двадцять четвертого до, власне, грудня, де ми зараз, що можете означити, ну, от, можливо, у внутрішньополітичній ситуації і на зовнішньому ринку, геополітичній мапі світу, що нам вдалося зробити і де у нас все ж таки є невдачі і місця, де потрібно провести роботу над помилками?
Угу. Е, ну, у нас як мінімум продовжується військовий конфлікт, і ми маємо розуміти, що все, що відбувається навколо нього, воно є для нас важливим. Е, було декілька аспектів, які, звичайно, впливають на м, ту чи іншу е, підтримку України. Знову ж таки, це є підтрим... е, це є допомога України у вигляді там шістдесяти шести мільярдів доларів, яку ми дуже довго вибивали. І не протягом, там, я б сказав, там півроку навіть ми працювали над цим, але тільки весною ми досягли цього успіху. І це дуже, дуже довгий такий процес. І насправді дуже впливовий. Звичайно, ми ще в цьому році дуже потужно розхльобували, скажімо так, наслідки невдалого контрнаступу. Відповідно, ми почали збирати свої сили, реформовуватися. І як мінімум ми почали е, замислюватися над тим, що робити далі. Тобто багато хто говорив про ще один наступ вже літом цього року, звичайно, який також не відбувся а, через певні обставини, але сам фактаж. Е, по великому рахунку ми також вийшли вже на певний рівень е, перемовного процесу. Е, ми пам'ятаємо про саміт миру, який ми організували з величезною кількістю е, країн, який також, е, з одної сторони, був трішки невдалим, тому що ми з наших десяти пунктів миру е, або перемоги, звичайно, ми змогли зберегти лише невелику кількість. І е, при цьому ж таки е, ми все одно намагалися дуже впевнено просувати саме ці наративи. Тобто там три пункти, вони не, не були настільки важливими, звичайно, для України з точки зору якоїсь е, зміни кардинальної і на фронті, і в політичному житті України. Але в будь-якому випадку ми зробили цей перший крок, який е, наблизив нас до теперішнього етапу. Я маю на увазі теперішнього етапу так званих перемовин, якщо він, звичайно, також і відбудеться. Що ще такого відбулося? Ну, величезна кількість виборів, які також впливали тим чи іншим чином на Україну. От, і, е, на жаль, не завжди з користю. Ми також бачили і певні перипетії в наших друзів, е, зміни, зміни прем'єр-міністрів, які також впливали або, або ніяк не впливали, або, звичайно, навпаки, покращували відносини. Ну, тобто, я маю на увазі, це Аргентина, Великобританія. Е, що ще такого назвати, щоб, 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 щоб щось було кардинальним? Ну, давайте так. У нас основна, основоположна проблема України – це, це є зараз на даний час війна. І ми займалися цілим ро-, цілий рік саме цією проблемою, війною, і все, що навколо неї оточувало, звичайно, це є кардинальні проблеми. Ну, ми не будемо говорити про зміну там військового керівництва, все інше, тобто це відбувалося трішки раніше, і ми вже, як кажу, пожинали наслідки саме цього в двадцять четвертому році.
Дійсно, пане Андрію, от якщо про зміну саме військового керівництва, ми пам'ятаємо головнокомандувача Валерія Федоро-, Федоровича Залужного, так, саме в лютому місяці, якщо не помиляюсь, на його посаді змінив його пан Олександр Сирський. Згодом також була зміна, власне, міністра оборони, був Олексій Юрійович Резніков, з'явився Рустем Умєров. І це, як мені здається, для нас, як для демократичної держави, нормальні процеси. Однак дехто може сказати, а коней на переправі не міняють. От війна, потрібно переналаштовувати всі процеси, це все важко, це все бюрократія і так далі. Ну, таблички там міняти на дверях і так, і в тому все роді, так? Як ви вважаєте, це іще один додатковий виклик чи шлях до вдосконалення? Це більше плюс а, подія двадцять четвертого року чи мінус?
Ну, я можу привести приклад там, де коней на, на переправі не міняють, це такі, як Російська Федерація і Туреччина, я не знаю, Венесуела не міняли дуже довго переправи, Білорусія не міняє коней. Ось вам приклади саме таких країн, які дуже довго. Башар Асад також просидів величезний, скільки там, чотирнадцять років просидів. Ну, на яке чотирнадцять років, вже більше, певно, там, напевно, років, да, да, в дві тисячному році, здається, він там став, чи в дві тисячі першому, тобто двадцять чотири роки.
Та, з початку нульових.
Ну, тобто, е- ось вам приклади тих, кого хто коней не міняє. Е, зрозумійте, що нас веде війна великої інтенсивності. І вона, скажімо так, ем, сутність цієї війни не змінюється, але її ем, навантаженість, скажімо так, технологічна, вона також кожен, кожен день змінюється. На початку війни ми взагалі не знали, що таке дрони. Гіпотетично ми володіли інформацією, що його можна використовувати саме в таких цілях, як розвідка, і деякі підрозділи одиничного типу там його використовували. Але щоб <laughs> отак застосовувати так, як зараз, щоб левова частка там вбивств була саме серед дронів, ну це ми навіть подумати про це не могли. І, звичайно, під, під час цього потрібно постійно адаптовуватися. Відповідно, і керівники не всі можуть цим справитися. Плюс, повторюся, що це дуже великомасштабна війна, це одна з самих потужних воєн з часів Другої світової війни, і не кожна людина може просто з нуля отак от стати і почати протягом там трьох років морально, елементарно навіть себе витримати в таких, в таких масштабах. Тому, відповідно, і щодо змін, ну, люди втомлюються, також це нормально, і їх потрібно також змінювати, якщо вони не справляються зі своїм повноваженням. Ми не роботи, ми не можемо постійно виконувати на сто відсотків свої, свої повноваження і бути сто відсотків на сто відсотків в тонусі, тим більше в таких складних обставинах. Хтось помиляється, хтось, на жаль, з самого початку був поганим керівником і його замінили, і, і це нормально, і це добре. На жаль, ще раз кажу, у нас величезна проблема, як і у владних структурах, так само, на жаль, і у керівництві армії. На жаль, поки що ми бачимо, лише зараз починає дуже сильно прокидатися оце свавілля думок, скажімо так, або вільнодумство про те, щоб можна говорити вільно про те, що відбувалося там два роки тому або навіть рік тому. От, і пан Маркус, до речі, не є винятком, він якраз говорить про те, що всі знали, про те, що всі чули, але, на жаль, просто не на часі це було говорити, всі боялися, тому що потрібно було виграти цю війну. Зараз ситуація змінилася, і, відповідно, як каже пан Стерненко, каже, нам, а якщо ми не змінимося самі, то, відповідно, ми не, не зможемо виграти цю війну, нам потрібно змінитися. І, на жаль, керівництво армії також має мінятися. Має мінятися або в кращу сторону, або йти з своїх посад, або, відповідно, відповід... або відповідати перед е, законом, відповідати перед е, своїми е, ну, солдатами, відповідати перед тими, над, над ким вони стоять в офіцерському чині, і, відповідно, вони мають е, понести якусь покарання або моральне навіть, і не підніматися по щаблям кар'єрної гілки, а зніматися, йти у відставку і більше ніколи не повертатися до цієї служби, якщо вони неправильно керували там, і це могло б навіть призвести до летальних випадків, що, відповідно, на війні дуже частий процес. І, на жаль, саме такий, якщо ти помиляєшся тепер у армії, зазвичай це призводить до смертей. Тому я б сказав, що мають віднести відповідальність, і зміни, вони можуть бути не завжди на користь, давайте будемо також відверті, але якщо хтось втомився, хтось не може нести цю ношу, значить, треба міняти в будь-якому випадку. І бажано міняти на кращих, бажано міняти на тих, хто вже, вже себе показав. І деколи це роблять, на жаль, не дуже часто. І завдяки там громадському суспільству, завдяки е, думкам там військовим, ми можемо інколи поставити на ту чи іншу посаду тих керівників, які заслуговують на це. Поки що це дуже-дуже нечасто і, на жаль, е, лобістські інтереси, корупційні інтереси поки що переважають в цих структурах, і ми, на жаль, отримуємо те, що ми маємо.
Ну, власне, знову ж таки, підсумовуючи, зміна – це також добре, і навіть у військовій сфері. Якщо говорити про зміну облич у, на різних посадах, от за кордоном, дійсно, ви згадали, що це такий був дві тисячі двадцять четвертий рік, рік виборів, електоральний рік, і нас до цього політичні оглядачі дуже сильно готували на початку цього року. І, власне, ми бачимо, що і в урядах країни змінюються міністри. Так, ми побачили, що був там, наприклад, Ріші Сунак у Великій Британії, його змінив Кір Стармер. Марк Рютте перестав бути прем'єром Нідерландів і пішов на іншу посаду у НАТО, так, став генсеком. Ну і, власне, Дональд Трамп тепер відомо, що стане президентом, так, але вже в двадцять п'ятому році. Чи справдилися оті от песимістичні прогнози ваших деяких колег, пане Андрію, політичних глядачів, політологів, які говорили, що от все пропаде, все зникне, потрібно сідати за стіл перемовин із росіянами, поки ті всі вибори не пройшли, і поки до влади у країнах, країнах-партнерах України не прийшли прихильники Владимира Путіна?
Ну, насправді ми з вами обговорювали це питання і по Трампу. Дійсно, до речі, можу сказати, що це було одним з таким одним з найважливіших політичним дійством, яке відбувалося в двадцять четвертому році. Я на початку про нього не згадав. Воно, скажімо так, все в світі рухалося крізь призму саме цих виборів. І всі постійно намагалися, як флюгер, налаштуватися на того чи іншого кандидата, коли там е- цифри росли в одну чи в іншу сторону. І це було дуже так активно, але зараз насправді ми вже утвердилися, ми знаємо, що це буде Дональд Трамп. Дуже складно говорити про те, що Дональд Трамп вирішить в кінці. Він нарешті зрозумів всю непро, всю непростоту ситуації в Україні. Він зрозумів, що це не буде за двадцять чотири години, і він відверто через своїх радників про це віщає. Він говорить, що ми е, побачили, наскільки складно зараз вести перемовини, що потрібно е, тримати тишу, про те, що він не говорить і не відповідає на більшу кількість запитань. Е, дуже м'яко, а то я б сказав, інколи, е, як би сказати так, не те, що злякано, а дуже тривожно він відповідає на ті питання, що стосуються України. Але, дякуючи Богу, дуже, дуже, дуже так е, е, позитивно. Тому що велику кількість рішень все-таки будуть прийматися на сторону, на, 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 на сторону України. Він намагається зберегти Україні її статус не те, що переможця, а статус того, що вона знаходиться в правовій площині. Але максимально, звичайно, він хоче вмирити, вмирити українську владу і, відповідно, вмирити Путіна тим самим, щоб показати його місце. Поки що йде підготовчий етап. Ми бачимо, що відбувається величезна кількість дій, рішень стосовно майбутнього тиску на Путіна, тому що зараз, звичайно, ми не можемо нічого говорити про те, що Путін може вирішити величезну кількість е, варіантів, але в основному він буде рухатися вперед. Він, він може відступити, він може залишити території, він може вибачитись, він може е, вдарити ядерним озброєнням. Тому поки що в голові величезна кількість варіантів. Але ми прекрасно розуміємо, що е, Дональд Трамп буде тиснути на нього перш за все економічно. Е, ми розуміємо також те, що Україна поки що не може справлятися з Путіном самостійно. І також е, звучить інформація про те, що нам максимально будуть намагати, е, намагатись е, наділити нас тими повноваженнями і тим озброєнням, яке би е, в майбутньому наділили нас певними преференціями на певних е, на перемовинах, якщо вони відбудуться, гіпотетичних. І Дональд Трамп також максимально хоче підготувати Україну. Він це робить, я бачу. Це щодо того, що ви сказали, що були величезні такі сумніви і в моїх колег, і в політиків багатьох про те, що якщо прийде Дональд Трамп, це буде кінець, ми одразу ж таки маємо позбутися всього, що ми маємо, і відповідно ми програли цю війну. Це складне питання, тому що тут є, давайте так, тут я б сказав, є і так, і ні. Поясню причину. Наприклад, якщо щодо того, що ми програли цю війну. Якщо гіпотетично, що також дуже шанси високі в тому, нас заставлять позбутися певних територій на певний час, на певний період, не, не, не на постійно, а на певний період. Тобто ця територія, яка зараз окупована, яка в майбутньому буде окупована, якщо ми її, звичайно, за цей час не відвоюємо, то ми, звичайно, маємо її законсервувати на невизначений термін, і це може бути, як я вже говорив неодноразово, і навіть і десять, і двадцять, і п'ятдесят років. Тобто ми не знаємо, тому що історична довідка говорить про те, що величезна кількість країн також мають ем, також певні проблематику з, з своїми територіями, які в певний період свого часу були завойовані тими чи іншими країнами. Японія взагалі не припинила ще досі війну з, з Російською Федерацією, так званою, і вона ще за свої Курили ще досі хоче боротися і відстоювати інтереси саме там. Китай взагалі розказує про історичні території на, на території Російської Федерації, ну і так далі, тому подібне. Фінляндія і багато-багато інших країн, вони мають певні е, інтереси і історичні такі е, територіальні претензії один до одного. Е, я не хочу, щоб українці також з цими претензіями жили на перманентній основі, але поки що перед нами ставлять такий певний ультиматум. І, але ми не хочемо також, щоб це був ультиматум односторонній. Ми хочемо, якщо ви нам ставите певні умови, що ви, ми призупиняємо військові дії, відповідно, ми також рухаємося вам на зустріч, пане Трампе, тому що ви пообіцяли зупинити цю війну серед для своїх, для свого електорату. І ми можемо зробити цей не те, що подарунок, а такий е, доброзичливий жест. Але при цьому ж таки ви маєте максимально наділити Україну всіми преференціями, що ми втратили, тому що ви маєте відновити нашу економічну незалежність, ви маєте відновити нашу військову незалежність для того, щоб в майбутньому Путин взагалі навіть не думав зазіхати на територію України. І чи саме це саме такі головні гарантії безпеки, поки що вони не звучать, поки що йде дуже така потужна боротьба е, за те, щоб вплинути на Трампа. От, і, до речі, сьогодні пан президент Зеленський він сказав чітко, що нам не потрібно посередників, це щодо Орбана, який намагається бути посередником між Європейським Союзом, Європою в цілому і Трампом, і навіть переносити певні меседжі від України. Е, ну, це абсурдно. Зеленський сказав, що до побачення, нам не треба всяких Орбанів, які там намагаються бути якимось більшим, ніж вони є насправді. Е, ми можемо напряму диктувати свої ті інші певні вимоги, і ми маємо це робити, ми маємо бути суб'єктами в даний час. Е, поки що Трамп в роздумах, як правильно це зробити, але повернусь до питання, як він буде тиснути на Путіна. Е, і поки що я вже бачу певні етапи, тому що ми бачимо санкції, які також на днях оце поступили, і вони вже п'ятнадцятий пакет санкцій е, від Великобританії, і також окремо санкції поступили. Тобто, і все це стосується на, е, <clears throat> перевозки нафти, яку, з якої Російська Федерація так звана заробляє найбільше коштів, певно. І вони, на жаль, для Російської Федерації, я впевнений, будуть дуже-дуже болючі, і Путін це розуміє. Тобто вони вирішили зайти на економічний фронт, тому що єдине, що зараз рятує Путіна, це економіка. Він лише тільки через те, що він заробляє на своїх вуглеводнях, він може дозволити собі проводити цю війну. Він може закуповувати, він може купувати різні лобі, різних лобістів, він може купувати політиків в Європі, він може купувати своїх політиків, він може купляти свій, свій так званий середній клас, який там ще залишився, для того, щоб вони не збунтувалися і не знесли його з цього трону. Як тільки гроші закінчаться, а вони вже помаленьку йдуть до, до закінчення, то в нього будуть величезні проблеми. Починається, починають давити дуже сильно на економіку Китая. Це ще один такий, ще одна гілка, про яку е, варто розказати, про те, що економіка Китаю також дуже під сильним тиском Сполучених Штатів Америки, і е, те, що скоро е, юань не будуть тримати, і вже навіть поступила інформація, що його скоро відпустять, через певний період часу відпустять, і його, штучно його не будуть стримувати. Це означає, що інфляція б'є дуже сильно по економіці, відповідно юань злетить, а рубль, як ми знаємо, дуже непогано прив'язаний до, до юаня, і можна сказати буде відверто, що до побачення рубль. І тоді дійсно вони відчують, що таке справжня інфляція, що таке справ-, що таке справжні космічні ціни. Вони вже говорять про те, що в них мають бути е, талони на, на їжу, як це відбувалося під час Другої світової війни, як це відбувалося вже пізніше, там в сімдесятих роках, здається, якщо не помиляюсь. Тобто вони е, дуже, е, <clears throat> і навіть, до речі, от сьогодні чи вчора У нього була прес-конференція, і він говорив про те, що е, ми маємо е, максимально завершувати цю війну, тому що економічно ми її так довго не потягнемо. Ну, він сказав іншими словами, але що вони дуже-дуже важко це все переживають економічно. Тобто на це потрібно все звертати увагу, і в них дійсно серйозні проблеми. Я не говорю про те, що в нас нема проблем, у нас, мені здається, ще більше проблеми, але ми зараз говоримо про агресора, про ворога, який напав на нас і хоче нас знищити. І поки що дійсно я бачу, що адміністрація, як мінімум, Трампа руками поки що адміністрації Байдена, починає помаленьку включатися і вимикати певні, вмикати певні важелі. Знаєте, якби це, це не звучало смішно про те, що Трамп ще навіть не на посаді, а вже починаються якісь певні рухи для того, щоб е, Путин в майбутньому почав благати по, про перемир'я. Е, поки що, звичайно,
Ось про це, пане Андрію, наостанок, про це буквально кілька секунд. дві тисячі двадцять четвертий рік став ще унікальним тим, що саме цього року на територію Російської Федерації вперше з часів Другої світової війни вступили іноземні війська із ціллю захопити цю територію. Це Курська область, це Сили оборони України, і це одна із складових, як зазначають аналітики, отої історії конструкції перемовин України. Це позиції, які мають бути підсилені, зокрема, і цієї території Російської Федерації з нашого боку. І ви зазначили, що все частіше саме цього року говорять з обох сторін про перемовини, з третіх сторін в тому числі, і Штати про це артикулюють постійно. Чи можна це вважати плюсом дві тисячі двадцять четвертого року, що ми наблизились або наближаємося до кінця Великої війни? Чи все ж таки тут є місце говорити про мінуси, тому що, пам'ятаєте, в двадцять другому році була дуже велика кількість, ну, чесно кажучи, користувачів, в першу чергу, соцмереж, які казали: капітуляція Росії, Сили оборони України в Москві, на менше ми не згодні, а потрібно воювати до кінця. То мінус чи плюс, що ми говоримо зараз про перемовини?
перемовини в будь-якому випадку мають відбуватися рано чи пізно, але ми розуміємо, що як вони будуть відбуватися, чи вони будуть відбуватися з позиції сили, чи вони будуть відбуватися з позиції програвшого. І якщо Україна залишиться з позиції програвшого і нам не нададуть ті гарантії безпеки, ті гарантії умов е- безпечної, скажімо так, такої майбутньої капітуляції Російської Федерації, е, поясню, чому безпечної, тому що е, впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що поки що ті, хто е, принесли нам цю всю біду, не будуть відповідати в суді там в Гаазі або чи якомусь іншому, там, чи в суді в Бучі, якби де цей суд не відбувався, е, він має відбутися справедливо. Але поки що це буде безпечна така капітуляція Російської Федерації, тому що вони не змогли завоювати всю Україну, і, на жаль, для них вони не змогли знищити е, українську культуру, мову всіх українців, поработити і не відправити їх десь там на їхні майбутні соловки, які вони там впевнені вже десь створили. І Перемовини для нас важливі, тому що ми поки що втрачаємо величезну кількість нашої е, нації, е, елітної нації, ми втрачаємо е, крутих людей, ми втрачаємо наших солдат. А якщо росіянам плювати, хто там вмирає в них, то ми, на жаль, е, не можемо не рахуватися з нашими людьми. Хоча інколи, на жаль, це відбувається по-іншому, але відбуває, ми, ми надіємося, що це зміниться. І перемовини, вони якраз направлені на те, щоб в майбутньому отримати якісь певні е, преференції, можливо, на ті, з нашої сторони підготуватися. Всі говорять про те, що Росія може е, зупинити цю війну, підготуватися краще і потім напасти ще раз. Так, вибачте мене, у нас також є шанс для того, щоб підготуватися краще, підтримати нашу, пере, пере, переформатувати нашу армію, яка дійсно зараз в складній ситуації і інколи навіть в розпачі, і зробити, і вийти вже захищати набагато сильнішому, і вже знаючи нашого ворога, і знаючи, що робити. Тому що ми двадцять з чимось років, тридцять років не взагалі не готувалися до цього, а і ми прийшли і змогли вистояти. А тут у нас є такий шанс зараз бути з позиції е, виграшу навіть, стартувати і знати вже наші цілі, і добивати ці роки політично, по-перше, добивати, намагатися відбити наші території. Якщо не вдасться політично, ну то гіпотетично дійсно е, справитися з цим е, фізичними якимись даними, якщо ми, звичайно, зможемо відновити нашу країну економічно, політично і в нашому військовому плані. Е, от Ізраїль як себе поводить, він це є таким прикладом, що рано чи пізно можна свою територію забрати. Або Азербайджан, яка за міжнародними законодавством, ми зараз не говоримо про якісь там етичні е, чи історичні аспекти, про те, що там територія, наприклад, Карабаху е, або Арцаху, кому як зручніше, вона знаходилася, наприклад, що там виключно вірмени жили, але е, за міжнародним законодавством це територія Азербайджану. Вони через певний період часу, через досить таки довгі перипетії, там майже двадцять років війни, вони все-таки змогли фізично їх відвоювати. Е, можливо, і на нас це чекає, тому ми маємо бути готові, і перемовини – це один з етапів. Ніхто не говорить, що вони взагалі відбудуться, але гіпотетично, якщо вони відбудуться, ми маємо скористатися ними е, правильно, чітко і потім виставити собі пріоритети і скористатися цими пріоритетами.
Пане Андрію, дякую за цікаву розмову, дякую за вашу аналітику та думку. Андрій Городницький, політолог і доктор філософії, з нами спілкувався. Я ж вдячний також і нашій глядацькій аудиторії за те, що своїми вподобайками, коментарями та підписками ви просуваєте YouTube канал «Інтервізор» у мережі YouTube. Обов'язково залишайтеся з нами, у нас цікаво, запрошуємо цікавих гостей і спілкуємося на теми, які впливають на життя абсолютно кожного з вас. Павло Ковальчук, до зустрічі.